Ваше блаженство, ваше високопреосвященство, преосвященство, всечесні отці, богомудрі пастирі і архіпастирі Святої Церкви Христової. Зі страхом, трепетом і хвилюванням мого серця я постаю перед вами в цей великий, несподіваний і дуже відповідальний у моєму житті момент, коли усвідомлюю рішення Священного Синоду Української Православної Церкви про обрання мого недостоїнства на високе і нескінченно відповідальне покликання архієрейського служіння. Бути єпископом Православної Церкви не лише важкий хрест, а й велика відповідальність перед Богом та людьми. І мені грішному належить стати до лав хранителів чистоти православної віри. Сьогодні, подібно до пророка Іони, який намагався втекти від виконання повеління Божого, але змирився, я з трепетом схиляюся перед десницею Вседержителя, пам'ятаючи слова Господа: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід». Бажаю підкоритися волі Божій, подібно до пророка кажу: «От я, Господи, пошли мене». Коли багато святих при своєму обранні були в трепеті, якщо такі гіганти духу, як Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Златоуст, страшились висоти святительського служіння та ухилялись від нього, то я лише наважуюсь сміливо вигукнути словами апостола Петра: «Вийди від мене, Господи, тому що я людина грішна». Усвідомлюючи свою людську слабкість, довіряю себе Всеблагому Творцю. Вірю, що Христос Спаситель укріпить мене благодаттю Духа Всесвятого. Як говорить апостол Павел, сила моя вершиться в немочі. Промисел і милість Божі, молитвами Цариці Небесної ведуть мене протягом всього мого життя, яке дарували мені мої батьки, протоієрей Василій та матушка Марія. Мій батько завжди був і буде для мене прикладом пастирської самовідданості та любові до Святої Матері Церкви. У стінах Почаївської духовної семінарії, ректором якої був владика Нафанаїл, та підпорядкуванням митрополита Сергія я здобув духовну освіту. В Київській духовній академії, ректором якої був митрополит Антоній, я здобув вищу духовну освіту.
Приснопам'ятним блаженнішим митрополитом Володимиром був висвячений в дияконський чин, а сан священства прийняв від рук митрополита Платона, за що молитовно завжди згадую їх на Божественній літургії. Все моє чернече життя пов'язане з Десятинним монастирем Різдва Пресвятої Богородиці, в стінах якого проходило моє пастирське становлення. З вдячністю згадую сьогодні єпископа Гедеона, від чиїх рук я прийняв ангельський чин та під керівництвом якого протягом багатьох років був благочинним обителі. Згодом рішенням Священного Синоду мені належало взяти на себе відповідальність в управлінні Десятинним монастирем як наміснику. Сьогодні, у час буремних випробувань, церква покладає на мене ще один послуг – бути архіпастирем, який покликаний для того, щоб з покладанням на плечі єпископського омофора стати взірцем для вірних у слові, в житті, в любові, в дусі, у вірі, в чистоті. Ревно дотримуватися вчення святих апостолів, гідно у мирі та єдності пасти словесне стадо Христове. З великою синівською любов'ю висловлюю подяку високопресвященним членам Священного Синоду, в особливості першосвятителю нашої церкви, блаженнішому митрополиту Онуфрію. За виявлену до мене довіру, прошу вас не залишати мене без вашої отцівської турботи та опіки, наставляючи та підтримуючи у майбутньому служінні. Також хочу подякувати братії довіреній мені обителі за любов і молитовну підтримку в такий складний та відповідальний для мене час. Сьогодні ж молюся словами єдинородного. Отче мій, якщо можливо, хай обмине мене чаша ця, втім не як я хочу, а як ти. Тому прошу вас, святителі Церкви Христової, в час моєї особистої П'ятидесятниці піднести свої молитви до Царя Небесного і благословити бути мені достойним працівником виноградника Христового. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.